Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року і можна підвести короткі підсумки за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Невтішні для України короткі піс-, підсумки боїв в Донецькій області, де росіяни продовжують, е, своє просування з боями, з, з великими втратами, але з серйозним натиском на Збройні Сили України, на місто Покровськ Донецької області, важливий логістичний центр для Збройних сил України, е, перехрестя доріг на Костянтинівку, на Донецьк. Просування це відбувається в напрямку після Авдіївки, коли Збройні сили збу-, змушені були залишити це важливе місто, яке вони тривалий час обороняли. І проблема навіть не у відступі Збройних сил України, а в тому, що, як передають, е, і військові, і кореспонденти різних видань, фактично влада не підготувала фортифікаційних споруд у цьому напрямку, хоча мала достатньо часу, декларувала про те, що вона це зробить, однак, незважаючи на це, не зробила цього. Тобто знову не готувалася, як і не готувала Україну до повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Більше того, як повідомлялося в зброй-, в засобах масової інформації, ку-, для початку Курської операції шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року частково було знято бойові підрозділи, досвідчені із Донецького напрямку. В загальному я особисто вважаю збройну операцію, Курську збройну операцію Збройних сил України досить, е, розумним, асиметричним кроком у війні з Російською Федерацією. Однак, якщо цей крок було здійснено за рахунок підрозділів, які здійснювали оборону в Донецькій області, то я вважаю, що це нерозумно. І тут постає питання адекватного сприйняття реальності українцями, які досі не співставили у своїй свідомості історичні події, які розвиваються в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року і до сьогодні, із виною конкретної людини – Володимира Зеленського. Українці чомусь не сприймають двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року як рубіконну дату, після якої було здано Південь, і не сприймають дати до цього, коли в Зеленського було надзвичайно багато часу для того, щоб підготувати країну до вторгнення, однак він цього не робив. Навпаки, він переконував людей, переконував українців, що нічого не станеться. Так само і на Доне-, на Донеччині. Українці не співвідносять вини конкретно Зеленського який призначає невідповідних людей, який не контролює виконання своїх доручень щодо будівництва фортифікацій, який, якщо це правда про зняття підрозділів Збройних сил України, фактично, імовірно, має якусь домовленість по передачі Донецької обла-, Донецької області Російської Федерації. Інакше раціонально пояснити Зеленського, крім як оманськими домовленостями, його дії і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і зараз неможливо. Парадокс полягає в тому, що Зеленському вдається досить жорстко творити власний порядок денний інформаційний. І люди просто споживають, українці просто споживають цю інформацію, не осмислюючи її, не співвідносячи із реальністю і не виставляючи претензій до Зеленського. Це головна проблема ці-, сприйняття цієї війни, на моє переконання. До того часу, поки не буде усвідомлено вину Зеленського за повномасштабне вторгнення і за подальші значною мірою втрати, до яких ми, яких ми могли уникнути або зменшити у разі, якщо б ми готувалися, до тих пір ситуація не зміниться. Тому ми, українці, повинні осмислювати цю реальність по-іншому. Пряма вина у тому, що двері на південь України і в Україну взагалі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року були відкриті для росіян, і вони в перші ж дні захопили тисячі і десятки тисяч квадратних кілометрів нашої території без бою, фактично без бою, лежить на Володимирі Зеленському. Це потрібно усвідомити. Через помилкові рішення, які ухвалювалися на Донеччині, вина лежить на Зеленському, який має всю повноту владу в країні з дві тисячі, з літа дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми повинні це усвідомити. Тому підсумки невтішні до тих пір, поки ми будемо вірити казочкам і маніпуляціям Зеленського, обговорювати, яку дурницю він сказав з того чи іншого приводу, якою приховуються справді важливі проблеми в Збройних силах України, в Україні взагалі, в стратегії того, як розвивається ця війна, до тих пір він буде безкарно продовжувати робити те, що він робить, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як свідчать про це об'єктивні події, він просто здає країну. Здає країну ворогові, як здав південь двадцять, е, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому думаймо, думаймо про те, що є вина конкретної людини за те, що відбувається всередині країни. Слава Україні!